Друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас нова рубрика "Експерименти", друзі. Дивіться, що у нас зараз з вами буде. Ми ось таку локацію так побудували, дивіться, це чисто такий підводний аквапарк у нас буде. Дивіться, друзі, які ми тачечки з вами заспавнили. А саме цікаве, друзі, що в нас тут взагалі за платформа і що в нас тут взагалі за дорога. Тут нам треба буде проїхати тачкою через е, водичечку нашу і потрапити ось на той, ось, ось на той острів, да, друзі? А дивіться, навіщо тут платформа. Якщо, наприклад, тачечка ось тут зупиниться, то ми поставимо її нагору ось сюди, і це буде відміточка, що вона доїхала тільки до цієї відстані, друзі. І побачимо, хто з цих тачечок буде переможцем. А в майбутньому я модернізую трішки цю мапу, і в нас буде тут балова система. Так що, друзі, поїхали зараз до нашого вибору тачок. Так, давайте, в принципі, що тут вибирати? Обирати, вибирати, друзі. Давайте почнемо з бешечки. Будемо йти по порядку, все чесно, все файно, все прикольно. Так, ну дуже цікаво, дуже цікаво, хто ж потрапить дійсно на той інший острів. Let's go, друзі. Аквапарк підводний чисто. Ну, нова рубрика, нові емоції. Це дійсно круто, друзі. І що? G, G, G. Ну, коротше, що, бешечка зараз пливе в нас? Пливе? Ні, доплила, друзі. Все, наша бешечка заглохла, і вона, ну, ось цієї відміточки. Дивіться, ми ось так піднімаємося, друзі. Ми так опускаємося. Оп, сюди його, друзі. І бешечка у нас зараз отут опиняється. Ну, ну, маємо те, що маємо, друзі. Ось така у нас зараз відміточка з вами. Ми будемо зараз якусь іншу тачечку брати. Що у нас за інша тачечка буде? Це Астон Мартін, здається. Так, це Астон Мартін, друзі. Так, ну бешечка зараз, ну, в принципі, не буду говорити, що вона буде на останньому місці. Побачимо, може вона ще на першому буде, друзі. Може вона ще буде на першому, тому що я ж не знаю, як інші тачечки приїдуть. Ну, дивіться, який, до речі, у нас скажений там є фордик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, друзі, let's go, поїхали. Астон Мартін, набирай, маленький. Набирає Астон Мартін. Ою, проїжджає, проїжджає і трішечки далі, чим бешечка. Проїжджає, пропливає. У! Чудово, друзі, чудово. Мені подобається поки що. Ну, нова рубрика, друзі, нова рубрика. Будь ласка, вподобайки свою активність на каналі, йо-майо. А без цього ніяк, друзі, без цього ніяк. Так, що у нас тут, Поршик? Ну так, це, ну так, хотів сказати, це, здається, Поршик. Ні, це не здається, це, це є Поршик, друзі, це є Поршик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, а може він за рахунок те, що він трішки легший, він може далі проїде, друзі? Чисто романтика ззаді. Оп! У-у-у, нічого собі. Дивіться, друзі, ми все далі і далі на тачках своїх пропливаємо, хотів сказати, проїжджаємо і пропливаємо. Дивіться, до речі, як зараз все рівненько йде. А дивіться, як, до речі, все рівненько йде. <laughs> Ой-ой-ой. Бешечка, Астон Мартін, наш Поршик. Ой-ой-ой, чудово. Друзі, будь ласка, вподобайки, будь ласка, вподобайки, тому що ця рубрика, ну, заслуговує на ваші українські вподобайки, йо-моє.
Так, о, про цю тачку, друзі, я вам казав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться на цю скаженість. Мені здається, це зараз буде лють. Друзі, це буде лють. Let's go. Ой-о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 й. Дуже щас небезпечно, друзі. О, куди ти маленька? І що? І що? А як так відбулося? <laughs> Нічого собі! Друзі, оце так результатик. Ой-ой-ой-ой-ой, куди ж ти, маленький наш, тільки що приплив? Ой, чисто підводний цей катамаран. Ой, катамаран, чисто, ну ви зрозуміли, коротше, що це таке. Тому що, ну, він зараз прекрасний результат е, показав. Друзі, він просто найпрекрасніший зараз результат з чотирьох наших тачок показав. О, мені це подобається, мені це дуже навіть подобається. Добре, що в нас там далі? А далі у нас іде Феррарка, друже. Ну що ж ти впав перед Ферраркою? Зараз вона, здається, очі відкриє, якщо не помиляюсь. Дивіться. Оп, подивіться мені в очі, які вони прекрасні. Let's go, добре, let's go. Так, ну, мені, мені здається, ні, не буде далі, чим Фордик. Оп. О, так ти ще й на останньому місці будеш, чи що? Ти що, там ДБшечка будеш? Серйозно? Ні. Ні, там ти в ДБшечка не будеш, на жаль, на жаль, але маємо те, що маємо. Друзі, ну прекрасно, дуже прекрасно. Чисто дуже класно. Чисто дуже класно. Це нормально, розумію. Так, Тойотка Кемрі. Тойотка Кемрі, Тойотка Кемрі. А ну-ка, ну Тойотка Кемрі, ну класика. Класика бізнес-класу чисто, let's go. Але, друзі, маленька швидкість, дуже маленька швидкість і, на жаль, і, на жаль, ні, нормально йде, друзі, ще. Ні, без шансів, друзі, на жаль, без шансів. І дивіться, це відмітка, я хочу сказати, відмітка в Астон Мартін. Так, відміточка в Астон Мартін. Нічого собі у нас зараз результати, але в наш Фордик, не забувайте, що зараз на першому місці. Ой-ой-ой, дивіться, яка Тойотка. А, вона діамантова чи що? А, ой, вибачте, Тойотка, це Міцуха. А я подумав, що це Тойотка. У-ху-ху. Ну і що собі ти розбираєшся? Так, давайте від першого лиця поїдемо, друзі. О-о-о, а ну-ка. Ні, від першого тут не вийде. А ми отак от поїдемо, щоб було більш цікавіше дивитися на ці всі експерименти. Let's go! О, і куди ти? І куди ти далі їдеш? Ти там потонеш, друже, мені дуже погано, але це відміточка, ні. Це не відміточка нашої Феррарки, на жаль, на жаль, але дуже близько. Дивіться, друзі, як вони близько стоять. Ой-ой-ой. Ну, друзі, все, хотів сказати, все далі і далі ми просуваємося, але по факту, друзі, ми все ближче і ближче до нашого берега зараз <laughs> просуваємося. Тому зараз тільки один наш переможець. А що це перед нами стоїть? Йо-майо, Форд, його Мустанг. Ой-ой-ой, друзі. А ви знаєте, зараз, здається, буде конкурент, прямий конкурент у нашого Фордика. Просто подивіться на цю красу. Просто подивіться на цю божевільну красу ще й з неончиком. Ой-ой-ой, поїхали. Добре, дуже божевільна швидкість, друзі.
М- мені здається, чи ні? О, ну нормальний результат, друзі, нормальний результат. Ви згодні зі мною? Нормальний результат, я хочу сказати. Але дивіться, дивіться, вона зараз на другому місці, все, вона заглохла, я навіть не можу <laughs> їхати. Але нормальний результат, дуже нормальний результат. Так, давайте остальні оці тачки, що залишилися, ну, будь ласка, проїдьте, будь ласка, ну, чуть-чуть далі, чим ця тачечка. І, ну, не, не далі, чим ця, тому що ну, мені вона, ну, навіть дуже подобається. <laughs> Ну, прекрасно. Зараз у нас прекрасні поки що результати. Прекрасна рубрика, нова рубрика, друзі. Не забувайте ваші вподобаєчки, будь ласка, тому що це дуже важливо. Ой, рев мотору, божевільне, божевільне рев мотору, поїхало, let's go. І зараз чисто підключимо анімацію таку. У-у-у, далеко ти у нас не допливеш. Далеко ти в нас не допливеш. Все, в мене заглох моторчик, друзі, в мене заглох моторчик. До речі, дивіться, як зараз тачечки рівненько йдуть. Дуже навіть рівненько йдуть. Ну, прикольно, до речі, так, прикольно, якщо б тут була балова система, тому, тому, друзі, модернізація буде обов'язково. Якщо цей відосик набере п'ятнадцять лайків, буде модернізація, обов'язково, буде балова система вам, буде цікавіше, будуть якісь іще челенджі, наприклад, Мерсик проти Бешки, там Феррарка проти Ламби. Оце буде діло, оце буде діло, гуляй чисто сміло, let's go. Урус, чисто, у Урус, божевільний Урус, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все, без шансів, все. Ти приплила, все, заглох мотор, я далі не можу їхати, серйозно? Серйозно? Вона далі, чим цей? Мустанг? Нічого собі, Ламба Урус. Прекрасні результати, друзі. Прекрасні просто результати, тому що Фордик на першому, Урус на другому, і зараз Мустанг у нас на третьому. Ну, прекрасно. ЗАЗ, ЗАЗ, а що ти? Ні, ну це без шансів, друзі. Ви розумієте, чому. Мені здається, ну, ну посередині десь буде, ну не далі точно. Ну, щоб ЗАЗ, Запорожик наш виїхав далі, чим перше місце, ну без шансів, друзі. Без ніяких навіть шансів, я про це казати не хочу. В нього заглох мотор. Ні, ну це дійсно, це дійсно смішно, тому що я думав, ну хоч посередині буде, але маємо те, що маємо. Ну, друже, ти стар... ти трішки старенький для цього, тому вибачай, будь ласочка. Так, треба поважати вік і не треба такого робити. Так, Каскай, зупинись, будь ласочка. У нас тут Фордик, let's go. Фордик, Фордик, Фордик. Чудовий Фордик, але, але це чисто, знаєте, це прямий конкурент нашого Запорожця. Я вам говорю, чисто прямий конкурент. Ну, ну не, не буде, не, не далі виїде. Ну, друзі, це рандомно я тачечки заспавнив, але, але, <laughs> друзі, в нього загло... За... Серйозно? А ну-ка, давай-ка. Ні, дивіться, як близько. Друзі, дивіться, як близько. До речі!
Серйозно? Офігеть. Мені це дуже подобається, друзі. Дивіться, яка тут зараз чисто непереливка, вона своїм міцушки, вона чуть не перегнала її. Але дивіться, які результати. Ну, прикольно, друзі, дуже прикольно. І мені це дуже подобається. У нас остання тачечка. Я навіть не знаю, що це за тачечка, друзі. Якщо знаєте, звідки ця тачечка, я дуже буду щиро радий, якщо ви напишете в коментах, що ж це за тачечка і чому він так довго в неї сідає. Тому що це реально, це типу funny тачечка. Ну, прикольно, прикольна тачечка, мені подобається. І тоді три, два, один, let's go. Анімешко підключили і поїхали. О, куди ми їдемо? Ого, нічого собі, друзі. Funny тачечка. А що вона далі їде? Друзі. У неї заглох мотор. Дивіться, де вона стоїть. Друзі, ну дивіться, давайте з вами. По прямій. Я нікуди не звертаю зараз. Нікуди не звертаю, друзі. І це два перших місця. Друзі, це два перших місця. Ой-ой-ой. Ну дивіться. Якщо так вийшло, давайте ж зробимо з вами рестарт цих двох тачечок і побачимо, хто... О, хто буде переможцем в цій рубриці? Йо-моє, в рубриці експерименти, let's go. Чисто підводний аквапарк, let's go. Давайте. А, я не можу її перехтувати, розумію. Так, ну давайте її перехтуємо, так, чи заспавнимо. Так, давайте ж все-таки переспавним. І так буде краще, друзі. Давайте, let's go її переспавнювати. І так, я думаю, буде зашибісь. Так, беремо, заспавнюємо нашу тачечку і буде все прекрасно. Так, фордик готовий. Нічого, в такому кольорі. Але це він, друзі, це він. Дивіться, чисто такий пісочний колір. Ну, підходить, дуже підходить нам, думаю, яскраво. Ну, давай, фордик, побачимо, на що ти зараз спроможний. Будемо брати від стіночки наш розгончик і тоді поїхали, друзі. І побачимо, чи ця тачка, ти, чи та тачечка. О, і оберемо з вами переможця. Фордик зараз набирає нормальну швидкість, друзі. До речі, у вискакує він то нормально, друзі. Вискакує нормально. Ні, не проїжджає. Все, заглох. Дружище, він заглох. Ну, на таку ж саму відстань практично. Ні. Ні, друзі. Трішки, трішки, трішки по-іншому. Ну, але... А ми, до речі, в цю тачечку можемо сісти? Якщо ми не зможемо і в цю тачечку сісти, то будемо теж її переспавнювати. А чому? А чому ми будемо і цю тачечку мучити? Але, а ну зараз побачимо. Ні, на жаль, я не можу в цю тачечку сісти, друзі. І ми будемо з вами переспавнювати її. Добре, полетіли від стіночки, як завжди у нас розгончик. Так, і треба зараз головне не забути. Так, та тачечка, я пам'ятаю, як називається. З цим проблем немає. Так, компакт, бенеф, let's go. Бенефактор чисто, йо-моє. А що це таке, друзі? А ну напишіть, будь ласка, в коментах, що це за тачечка, що це за божевілля таке? Вона теж е, практично на перше місце вирвалася, let's go. Але я трішки там пришліфував, ну це не рахується, let's go. Ого, У, серйозно? Ну, їду, їду, друзі. Все, заглох мотор. На жаль, друзі, заглох мотор, прикиньте. Ну, це пощастило. Ну, це пощастило тоді. А як я так виїхав? Ну, значить, десь е, чисто хвилі, знаєте, мені підіграли, і я зміг просто проїхати далі на цьому бенефакторі. А в нас перше місце займає ось ця, друзі, прекрасна тачечка. Боже, яка вона класна. Ну, вона, ну, ну, друзі, вона показала результат. Вона просто божевільний результат показала, друзі. А якщо ця рубрика збере десь, ну, десять-п'ятнадцять вподобайок, я обов'язково буду її знімати. А з тебе чисто лайкосик, друзі, підписочка на мій Україну, на українську, на Україну, на українськомовний ютуб каналчик. І не забувай перевіряти, будь ласка, свою активність, пиши мені коментарі, йо-моє. А з вами був Каскай, до нових зустрічей.